Привіт! Я думаю, багато хто знає гурт Gojira. Останнім часом він почав стрімко набирати популярність, але раніше фанатів у цього гурту було не так вже й багато, хоча гурт існує доволі давно, офіційно це 1996 рік. А неофіційно брати Дюплантьє на гітарі та ударних разом іще з дитинства грали. Отже, сьогодні у нас огляд дискографії гурту Gojira. Але почнемо ми трохи не з дискографії, а розглянемо один момент. Що означає слово Gojira? Перше, що спливає на думку, це слово Годзіла. Та й на демках вони підписували себе як Годзіла. То нахіба було себе перейменовувати? А от для чого. Коли гурт відправився у такі собі міні-гастролі, вони дізналися, що взагалі-то існує така штука, як авторське право. І вони просто переклали слово Годзіла на танзі. І вийшло Gojira. Танзі – це спосіб запису японських ієрогліфів латиницею. Особисто я до того, як дізнався про це, я думав, що Gojira – це просто те ж саме слово Gojira, але французькою говіркою, типу з французьким акцентом. Бо сам гурт з Франції. Хоча я у рубриці оглядів дискографій не буду торкатись демок, але зараз це необхідно зробити, щоб зрозуміти, як створювався стиль гурту. Перший демозапис – це те, що ви очікуєте почути від дезметалу. Протягом наступних демок додавалось все більше прогресив елементів, і на останній демці їх унікальний стиль було остаточно сформовано. Особисто моїм улюбленим демо є демо Possessed. Terra Incognita – це їх дебютний альбом, і вийшов він 19 березня 2001 року, мав у собі 14 пісень. Перший альбом вийшов дуже класним, атмосфера альбому, вона така, знаєте, мрачна і відчувається якась безвихідь, але це особисто мої відчуття. І хочу зауважити, цей альбом потрібно слухати тільки повністю від початку і до кінця, адже тільки так він розкриває себе у повній красі.
Цей альбом, ну, він просто переповнений цікавими рифами та нестандартними гармонічними малюнками. Для прикладу таких цікавих ритмічних малюнків можна привести закінчення пісні Love. Як для дебютного альбому, ну це просто пречудово. 2 роки по тому, 18 квітня 2003 року, вийшов The Link. Він мав у собі 11 пісень. У цьому альбомі все так само причудово, як і на попередньому. Цей альбом є найшвидшим альбомом в плані барабанних партій, на відміну від усіх інших. Це пов'язано з тим, що Маріо хотів грати ще швидше і ще технічніше, вижимаючи з себе максимум. Пройшло ще 2 роки, і у 2005 році вийшов From Mars to Sirius, мав у собі 13 пісень. From Mars to Sirius став поворотом для гурту, і завдяки цьому альбому вони здобули широку відомість. Альбом відрізнявся по звучанню від своїх попередників. Не сильно, але все ж таки. Звучання не те, щоб стало легшим, але прослуховується цей альбом якось легше. Якщо ви прослухаєте залпом перші два і одразу включите після них цей альбом, то ви, я думаю, почуєте різницю і ви зрозумієте, про що я кажу. І в цілому, на відміну від своїх попередників, альбом став більш мелодійним та чистим. І ще, на відміну від Terra Incognita та The Link, які працювали, коли їх слухати від початку і до кінця повністю, From Mars to Sirius, з нього пісні працюють і самі по собі їх.
The Way of All Flesh вийшов 2008 року. На перший погляд може здатися, що це та сама Gojira, але цей альбом відрізняється від усіх інших альбомів, що були й до нього, і після нього. На відміну від усіх інших альбомів, він має наймрачнішу атмосферу. Я б навіть сказав би, що він прям моторошний. Також змінились і тексти з проблем екології на проблематику людини як особистості та тему страждань. Чому ж так? Від чого такі зміни? Зараз я відповім на ці запитання. Погляди гурту змінились після сумісного туру з іншими гуртами, які саме я не пам'ятаю, але там точно були Slayer та начебто Slipknot, але я стверджувати не буду. Хто знає, то напишіть, будь ласка, в коментарях, які там були ще гурти. L'Enfant Sauvage вийшов 2012 року після 4 років очікування. Мав 13 пісень. У плані звуку тут майже все те ж саме, що й на The Way of All Flesh, але атмосфера не така мрачна. Шедевром цей альбом не став, але й поганим у мене язик його назвати не повертається. Цілком собі непоганий і хороший альбом. Також наостанок хочу ще сказати про цей альбом, як перекладається його назва. Назва L'Enfant Sauvage перекладається як «Дике дитя».
Before all things reborn.
Альбом вийшов 16 червня 2016 року на лейблі Roadrunner Records. Його було записано на власній студії у Нью-Йорку. Він став найкасовішим для гурту, було продано 17 тисяч копій у США. Та він потрапив на 24 місце у чарті Billboard 200. А що ж по звуку? Він стандартно годжирівський, але, і на мою думку, він якийсь пустуватий, ну ніби чогось не вистачає. А чого – не зрозуміло. У плані атмосфери альбом вийшов якимсь меланхолійним.
А в плані матеріалу все як завжди.
Зашибись.
І ще, пам'ятаєте, я казав про From Mars to Sirius, що на ньому звучання якесь більш м'яке. Так от, тепер я можу доповнити цю тезу. Можна на протязі усієї дискографії помітити таку тенденцію, що звучання ставало більш м'яким та легким. Перший альбом це був death metal з примісом прогресиву. Поступово ми перейшли до магми, і це вже скоріше прогресив з домішками death metal. Цікавий факт. З цього альбому на 5 з 10 пісень було знято кліпи. 6 років фанати чекали і таки дочекались. У 2021 році вийшов альбом Fortitude, який перервав найдовшу паузу між альбомами гурту. І що я можу сказати про цей альбом? Альбом крутий і дуже, але мені особисто він не зайшов. Я б сказав би, що мої враження від нього були 50 на 50. Ось відео і добігло свого кінця. Всі, хто додивився аж до цього моменту, ну ви прям найкращі з найкращих. Якщо вам сподобалось, то обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал і напишіть будь-який коментар. Також ще трохи інформації. У телеграмі, посилання я залишу в описі, я проведу опитування, огляд дискографії якого гурту робити наступним. Також згодом я там же виставлю свої оцінки кожній пісні та кожному альбому. Якщо ви хочете стати спонсором каналу, то посилання на Патреон є у описі, також інші реквізити для разових донатів. На цьому все. Слава Україні, слава ЗСУ! Також обов'язково донатьте на ЗСУ, щоб наблизити нашу перемогу. Бувайте!